Добрий день, друзі! Ми сьогодні приготовимо яблучного пирога, такого смачного, що удвох можна його з'їсти за один присід. Пиріг виходить м'якенький, пухкенький, ніжний, а смачний аж у роті тане. Як ми його приготуємо? А дуже просто, без заморочок, на один, два, три. Помиті яблука почистимо від шкірки і наріжемо їх будь-якими шматочками, звичайно, видаляючи серцевину. Приготуємо тісто без заморочок. Швидко на раз, два, три. У посудину поміщаємо яйце, цукор, ванільний цукор, щіпку солі і все вінчиком перемішуємо, щоб розчинилися сипучі інгредієнти. Добавляємо розтоплене масло, молоко і все перемішуємо. У борошно всипаємо розпушувач і поступово це борошно добавляємо у рідку масу, змішуємо і тісто готове. Посудину для запікання застеляємо пергаментом, який змастили маслом чи маргарином. І висипаємо сюди ж порізані яблука. Рівномірно розподіляємо яблука по дну посудини. Заливаємо яблука тістом. Пирога тісто можна прикрасити дольками яблук зі шкіркою або сливами. Ставимо пирога в духовку для запікання на сто вісімдесят градусів на п'ятдесят-шістдесят хвилин і чекаємо, поки пиріг спечеться. Перевірили готовність пирога. Пиріг готовий, а пахне на всю хату. Неймовірно смачний, ніжний, м'який пиріг.
Такий, що аж тане у роті. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, щоб ви і ми щасливо жили. Пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд. Поширте відео друзям, підписуйтеся на наш канал. Разом ми сила. А ми віримо, що все буде добре. До нових зустрічей!